Дискова пила метабо K S п'ятдесят п'ять F S сьогодні на огляді. Купив я її декілька років тому, тому зараз розкажу про плюси і мінуси. Але спершу комплектація. Лінійка паралельний упор, пиловідвод, коробка та інструкція. Також був шестигранник, але я його загубив. Тепер про лінійку. Почнемо зразу з мінусів. Як ви можете бачити, зараз у нас є ось такі неприємні справи з нею. А все через винт, який її притискає. Не сказав би, що я дуже багато цією послугою, скажімо так, користувався, але штучка неприємна. Можливо, це можна вирішити шляхом того, що зашліфувати нижній край. Вставляємо, фіксуємо, перевіряємо. Стало тільки гірше. Тепер щодо плюсів. За відсутності торцуючої шини це досить непогане рішення. Тепер поговоримо саме про апаратуру. тисяча двісті вольт, п'ять амперів, п'ять тисяч шістсот холостого оберту та диск сто шістдесят міліметрів. Непоганий метал. У нас мається досить зручний механізм захисту, досить непоганої якості комплектований диск, станина з якісного металу та дуже широкою площиною, з можливістю використання її разом з торцовочними шинами від компанії Metabo або іншими. Також на сайті є адаптери до різних шин. Далі у нас є дуже хороша функція того, що можна опускати сам диск на різну висоту, що дозволює працювати більш точно з різними листовими матеріалами. Насамперед вона створена більш для того, щоб розкроювати листові матеріали, але також навіть з масивами різних деревин вона дуже і дуже гарно справляється. Пиловідвод сам по собі без пилососа навіть роботає просто супер. Прогумована ручка тут і дуже зручна прогумована ручка тут. Також, звісно, як і в багатьох циркулярних пилах, тут є можливість регулювати кут нахилу диску до сорока п'яти градусів. Взагалі на ринку це унікальна річ, і вона не має аналогів. І ось чому. За своєю ціновою категорією дуже велика станина, яка зроблена для того, щоб працювати з торцовими шинами, Це просто супер. І за відносністю ціна-якість це також переможець. Також з плюсів цілих чотири метри кабелю, і це просто дуже вау. Тепер, звісно ж, про мінуси. Перший дуже дратуючий мінус. Коли працюєш з дошками, це дуже незручно. В інших дискових пилах сам диск розташований набагато ближче до цієї позначки, і коли ти працюєш десь вісім, навіть може близько десяти сантиметрів, ти просто не бачиш туди, куди йде диск, і це дуже сумно. А також широкий захист і оця херня також заважає огляду того, що відбувається з матеріалом. Другий мінус, який я для себе зазначив, це, наприклад, якщо ви захочете перетворити цю дискову пилу у якийсь циркулярний станок, з цим доведеться трохи почаклувати. І ось чому. Кнопка системи захисту просто не має такого положення, при якому при натисканні ви можете просто відпустити. Що в одну, що в іншу сторону. Тому до цього доведеться докласти свою руку. Ну і куди ж без тесту? Дуб. Як ви можете бачити, з цим вона впоралась. Тепер кутові пили. Як ви можете бачити, дуже чистий різ. Тепер стосовно розкрою листових матеріалів, розумію, що це не найкращий варіант, але іншого в мене зараз немає. У мене є фанера десятка, зараз я вам покажу. Ось як ви можете бачити. Звісно, тут потрібно буде попрацювати щодо того, щоб воно не так сильно закусувало матеріал, але я скажу, це краще, ніж різати лобзиком однозначно. Фінальний висновок. Попрацюючи деякий час з цією дисковою пилою, ось що я можу зазначити. Кому її варто купляти, а кому ні. По-перше, для домашнього розкрою листових матеріалів, для якоїсь будівничої професії, тобто використовувати її як робочий інструмент з великим часом навантажень, також на зарізку паркетних дошок і ламінату ця пила підійде ідеально. В якому ж варіанті краще не купляти її? Коли різати потрібно не дуже багато, коли вам не потрібно щось розкроювати, і взагалі на пару разів ця пила вам точно не підійде. Ось такий в нас сьогодні вийшов огляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.